Шалом, це Славко. Можна багато розважати над записами Марка Бернса після візиту в Бородянку та Бучу. Я думаю, кремлінологи в них, власне, українські вчепляться, трампологи будуть шукати там якесь, ну, щось там, коротше кажучи, а ми маємо поговорити за те, як відступають Збройні Сили України. Це єдине, що на даний момент має значення, тому що ані тисячі одиниць бронетехніки, ані триста уже F тридцять п'ять, як він написав, ані зв'язд смерті, би Трампа не підтримав, якби вся Україна не була вдячна Трампові за підтримку, і що нас, українців, обріхують так, як обріхували Трампа. Ну, я скажу, що з худої овці хоч заява в Іксі, чи як він тепер називається, колишній Твіттер, я так і не вивчив. Повернемося до реалій. Нам все це може колись і допоможе, але скільки ми ще втратимо території за той час, коли це нам в теорії почне допомагати. За березень Збройні сили України втратили сто тридцять квадратних кілометрів, а коли рахувати з Курщиною – чотириста сімдесят п'ять. На Курщині все відбулося протягом двох тижнів. Власне, каби та арта проти українських дронів. Ми всі тут, нам всім тут кажуть, що дрони, дрони, дрони. Я вже починаю думати, власне, що дрони виконують, не дай Боже, почнуть виконувати функцію Фергельтунгваффе. Я зараз почуваюся як коментатор бойових дій Вермахту сорок четвертого року і так ближче до другої половини сорок четвертого року, а не першої. Мені багато чого треба пояснювати. Оперативне мистецтво противники, які вважають, що винайшли наші, як сказати, кімнатні домашні Наполеони, оглядачі, народні штабні оператори, кажуть, що на фронт треба постачати більше людей, ніж ми їх або в нас їх спроможні вбивати. Це, власне, і є воєнним мистецтвом, але ми розуміємо, що Збройні сили України стільки не постачатимуть, і те, що противник витратив на Курщині, ту концентрацію, яку він добився на Курщині, зараз спробують розмити оцю Балаховщину на кордонах, а ми поговоримо за дії третього корпусу нашого любого Коновальця. Пам'ятаєте, як ми говорили за Надію? Власне, приклад того, як відступають Збройні сили України, це Надія, район Надії і отут от Вишневого. Ось. Ну, ситуація зрозуміла. Ось Борова, ось Лиман.
Ось річка. І противнику треба розділити Борову і Лиман, власне, і тут от в район висот, в районі Вишневе-Степове. Зараз тут би так, Піски Рідьковські, отут от Степове. Зараз треба накрутити, десь воно зразу з'явиться. О, Степове. Вишневе Степове, ось, власне. Для чого це все відбувалося тут? Пробували обійти Вишневе дії противника, якось пов'язати, тому що противник виходить тут на висоти, але це один напрямок бойових дій. Та побачите, що не настільки це бравурно, як нам подавали надію, що це швидше треба говорити не за бравуру, не за над... за наді... ну, за, за надію і розпач, не за бравуру. А власне події відбуваються отут. Я, власне, поставив, то пам'ятаєте, я вам розказував. Іванівка. Як тільки противник здобув Іванівку, він, оцей клин, як завжди, клин противника просувається на Катеринівку і Липове. І нічого ми з цим зробити Збройні Сили України не могли, тому що, тому що, скажімо так, у нас менше людей, ніж противник може їх вбити. Ми так можемо сформулювати. І тому доводиться обмежувати свої, свою м'ясо, знаєте, кидання українського м'ясця на російські м'ясорубки, тому що людей у нас, прямо скажімо, відверто менше, ніж противник може їх у нас вбити. двадцять третє, двадцять четверте. Ось те, що відбулося двадцять шостого, бачите, на Катеринівку. Ось оцей удар, як завжди. Як завжди. Ну, то, тому що знали, ну, прямо скажімо, не дуже яким. Ось клин розширюється. двадцять восьме, тридцяте. Ось він загрожує сюди. От. На Катеринівку, оце Липове нове. Те, що називається Липове, це нове. І воно зараз з Катеринівки будуть загрожуватися на нове бойові дії. Можна було би підняти зараз там карти, подивитися, чи є там оборона, чи її розбудовували. Але, власне, чому я так не дуже цьому приділяю уваги, тому що все одно не дуже яким все це заповнити. Вся протидія була ось оці от удари ворожій операції.
Чого вони цим доб'ються з району Вишневого Степового? Ось отак от. Цих висот просуваються. По-перше, просуваються з великим застосуванням легкої техніки. Те, що саме неприємно, то я сказав, що вони таки змогли сформувати кінноту оперативну сучасну і просуваються на легкій техніці. І ясно, що нам важка техніка захищена від мін, від всього іншого, вона корисна для нас, тому що у нас людей менше, ніж ворог спроможний перебити. Але у противника і людей, і мотоциклів, і віслюків, прямо скажемо, навіть віслюків більше, ніж ми можемо перебити. І тому просто, я скажу так, ці бойові дії вказують на обмеженість ресурсів Збройних сил України, і то в цих умовах противнику досягти результат, відрізати Борову від Лиману і взяти Лиман в півоточення, як вони пробують витяганням флангу, я не певен, що їм це вдасться, тому що ну дійдуть вони до Катеринівки, ну пожарні команди з України, пожежні їх знову зв'яжуть. У противника теж нема резервів, нема стільки людей, стільки мотоциклів і стільки віслюків, щоб кинути їх і відразу мати оперативний результат. А покладати надію на те, що це дасть перемогу в якомусь неокресленому майбутньому при мінливій позиції Трампа, ми ж не певні, що Трамп весь час буде за Путіна, що він зараз кинеться щеміть Зеленського за якісь капаліни, знову таки вимагати з нас всіх капалін. Хай вигрібні ями розкопують. Єдине капаліни, які у мене є, це старі вигрібні ями. Я можу їх передати під українське управління. Я думаю, кожен з нас. І ще сміття закопане. Знаєте, була добра звичка, тоді не вивозили сміття, а сміття закопували. Ну от, це називається культурний слой вчиняли. Я зараз не уявляю, як буде ск-, хоча зараз культурний слой – це засипання землі під будівництво відразу на метр, на два. Ну, археологам, я скажу, майбутнього буде над чим працювати. Ось ми з вами розглянули всі хитрі, все оперативне мистецтво. Зараз гра на цих кількох дошках, сенс гри, пам'ятаєте, нас незабвенним алмазом сто говорили, де противник буде діяти, в районі Покровського чи отут от між Куп'янськом та Лиманом. І ви бачите, що противник не може грати на кількох досках, він грає на кожній дошці по черзі, готує операцію і проводить.
Механізм цього і зв'язку я не можу вскрити. Я вважаю, що тут найпростіший механізм. Скільки вони сил набрали, ответственное командування на своєму участку, стільки вони використали такі рішення, доступні їм. Вони змогли застосувати при цій конфігурації. Ну, ясно, що район висот. Я вам ще не показав район висот. Ось, правильно. Ось Лиман, ось Степове, ось вони ці висоти, ось Нове, Катеринівка, ось, власне, вихи-, виходи на висоту, як ви розумієте. Ну, там далі ще просто говорити за якісь великі сенси, ж знаєте, що все одно тут буде долина Жеребця, все одно їм доведеться отут, от далеко вони, ну, здобудуть вони ці висоти, ну, здобудуть, ну, добре, ну, далі що? Ну, витіснять, ну, розумієте, він веде війну так, ніби він Кащей безсмертний противник. Це не тому, що він так багато планує і збирається вічно воювати і вічно жити. Він планує цю війну від сил. Не забувайте, що якщо передали двісті двадцять це ер ес зо, ну десь будемо вважати сотню сто сімдесятиміліметрових гармат і сто двадцять десь ер ес зе о, двісті сорок, не найкращих, в принципі, корейських, але у нас таких менше. Тут, бачите, вони хочуть взяти кількістю і неточністю корейської ракети, доповнити каби, ну, правильно, один пройшов, половина стрільна вже корейське в російському озброєнні. І не забувайте, що все-таки Британія нам обіцяє ці, ну це довга історія, нам ставимо ці сто п'ятдесят артсистем чи стволів для артсистем сто п'ятдесят п'ять міліметрових обіцяє давно, упорно, і я скажу, що цей от журавель в небі, він, відверто сказати, на даний момент гірший, ніж корейська, корейські коксани на платформах, що їдуть. Зараз би нам, я скажу, поганенькі корейські гармати би знадобилися в цих умовах, тому що робити з дрона, і ще раз наголошу, вундервафлю, <coughs> тільки тому, що у нас з іншими видами озброєнь не дуже. Це, знаєте, це як наш дрон проти їхнього мотоцикла, навантаженого на віслюка, або навпаки, або віслюка, навантаженого в ванну мотоцикла. Це воєнна імпровізація, але вона в них підкріплюється кабами і артою. Все-таки, кажуть, по п'ять тисяч стрільна на день вони можуть зробити. А ми на це відповідаємо дронами. Ну, що поробиш?
Це все одно не принесе рішення, тому що ну вийдуть вони на жеребець і будуть думати, як їм жеребець. Поки що вони тут, Лиман, Торецьк, це така довга перспектива. Ну, здобудуть вони ще сто тридцять кілометрів в квітні. Ну, розумієте, всі очікують якихось рішень. Це не пошук рішення в війні. Це продовження війни в сподіванні на якесь політичне рішення, на який бік перехилять капризи Трампа. Але я б не полягав на капризах Трампа, тому що він поки що не переміг нікого. Розумієте, і сподіватися, що тут він кинеться заради нас перемагати, коли він хуситів іще не переміг. Ну от, власне, все, що я вам хотів розказати. Відступали і будемо відступати далі через брак живої сили, через неможливість яких рішень, тому що ну, ми не можемо бойню влаштувати, що ми в себе ще не прийшли після бойні, влаштованої нам на Курщині. Добре, що там зв'язали противника, це вже добрий результат, я скажу. Війна триває, як і має тривати, а ми маємо сподіватися на те, що оці, оці, оці пастори, може, якось на якийсь час привлекуть. Ну, хоча ви розумієте, внимання Трампа це теж погано. Бо коли Трамп обурений Путіним, він починає вимагати з України, з Зеленського те, що старуха вимагала від корита у Золотої рибки, пам'ятаєте, щоби стати морською царицею. Ми ж не можемо йому забезпечити капалі, навіть якщо ми всі вигрібні ями випорожнимо, правильно, в його акціонерне общество, Трампові все одно буде мало капалін. Так що і не сподіваймося. Давайте будемо розважатися далі спостереженням не за політикою, хай за це говорять говорящі голови, а ми будемо вказувати вам на проблеми з нашим оперативним мистецтвом. Отак от відкрилася операція нашого героїчного третього корпусу і нашого Коновальця, якого з нас ліплять. Виявився поки що не кращим за справжнього Коновальця. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.